Якого кольору в неї очі, у матері, що кров твою гріє? Чи чуєш співи тої жінки, якої так потребує світ? Чи контури ніжності бачиш душі її? Де ти? Хто ти? Відчуй. Лиш небо літає над головами, під небом існує цей вічний зв'язок. Початок є початком. Від жінки до дитини небесний океан. Ракурс буття формує історію. Ми всі йдемо шляхом трьох крапок. Всесвіт дарує світло поглядів, гравітація в думках без лапок. Кожен грає роль єдиного, сенс Д Н К в поколіннях любові. Подих весни, що пробуджує струмінь, стан ейфорії, як доторк моменту. Запах тендітного нашого єства, природи портрет, є чиста душа. Вдень і вночі циркуляція меду, мій пульс жіночності – я. Крок за кроком чую ритміку гарного напрямку в сюжеті мрій. Ластівки спогад крізь континенти, вічність симфонії, цвітіння у серці.